Окупанти випустили майже 160 авіабомб на свою або на тимчасово окуповану територію. Такі дані наводять російські ЗМІ. Зазначається, що внаслідок цього евакуювали із кількох вулиць села Казацьке близько 100 росіян. Джерела в екстрених службах регіону сказали одному з провладних медіа, що нерозірвану авіабомбу ФАБ-250 знайшли поряд із житловим будинком на одній із вулиць селища. Скільки людей постраждало від втрачання авіабомб, поки що невідомо. Ну і російські війська у Сирії зазнали значних втрат, а деякі підрозділи РФ перебувають в оточенні. До того ж, сотні солдат РФ вважаються зниклими безвісті. Про таке повідомляють у ГУР. Зазначається, що через це Кремль відсторонив генерала Сергія Киселя, який керував угрупованням РФ в Сирійській Республіці. За інформацією нашої розвідки, раніше генерал відзначився провальними наступальними діями на війні в Україні. Нині ж на допомогу режиму Башара Асада у Сирію Москва надіслала генерала Олександра Чайка.